Так, неділі будемо, народ, з вами я, TobbyFiz. І сьогодні ми будемо продовжувати грати таку гру, як Shift Midnight Demo. Так, це продовження тої старої, де- старої доброї гри, де ми маємо шукати тих доблігангерів. В новинах було написано, що недавно появилися незвичні люди, які пробують. <clears throat> Як це правильно сказати? Пробують е, стати простими людьми. Але вони не можуть через те, що у них або айдішка недобра, е, або просто щось не то.
Обманути. А мене представити.
А, а чекайте. Де він? І, і це наш новий е, старий добрий Зіпульки. Зіпулька.
Христос сі рождає.
Е, О, молодець. Ну, ми вже це другий раз перезнімаємо. Перший раз він сказав. Ем... <laughs> Христос. Ем... Христос воскрес, ти нібито казав. Ні? Христос воскрес, воістину воскрес. Христос.
Сказати слава Ісусу Христу.
А, ти казав слава Ісусу Христу, ну. Так, а ми, як завжди, продовжуємо. М, Тобто.
Не обязан.
Ах ти гандон. На, блять, бутилку. Сука.
Ти що, блін?
Що це означає мабзикло?
Почти.
Ага.
Блять.
Що, блін?
На, блять, попав. Опа, опа, ухиляємося. Так, давайте, давайте, хлопці, давайте без цього.
На, на.
Ой, бля. Прочитайте, хлопці.
Ну то подивіться на листик, на листочок, подивіться.
Дивлюся, дивлюся. Блять, де він? Давай якусь. Блять, то що вона за злі? Мар'ян, Мар'ян! А, її ще нема, добре. Мар'яна, думав, що ти знов підеш з нею розбиратись. Прочитай цей папір, Мар'ян, будь ласка. А, throw to lure the enemy.
Бля, ну ти прочитаєш чи ні?
Фіголь. Фіголь. Прочитай, будь ласка.
<clears throat> Нарешті. О, ти прочитав.
То просто пінг. А що ти відразу агришся, геній?
Я його прочитав, коли Мар'ян ще почав дзеленчити.
То просто не зарахувалось, я теж це бачу.
Маріан! Добре, повезло. Скануйте ай ді. Е, запитайте всі запитання. Запитання. Все, всі прийшли. Все, давайте, всі запитали. І відскануйте ай ді і запакуйте йому речі. Все. Все. Маріан, а ну йди подивися, що там.
А ну йди подивися, що там.
До нашої тьоті, Маріан.
До нашої.
Дайте ган мій.
Але щоб я такого не чув, я...
Дайте пістолет.
Та вже запізно.
Та вже запізно.
Вже обработал.
Угу.
Був, ну я просто так, на всякі в кущики постріляв.
Hey, along at hospital, I need to step ahead ahead home. Alive.
До речі, вона має бути нормальна.
А тут, певно, рандом. Ну, але вона нормальна. Pony Mercy. Ну та, вона нормальна.
Ага.
Все, відпускаємо.
Па. Все.
Добре.
Фільтр, дай ган, блядь.
Ні, відпусти ліпше півляс натурі. А цей. Це я не пам'ятаю, цей типа теж. А ні, я згадав.
Нет.
Ти по тому, ти по кому? А, поняв. Ти по ній, по нашій любимці.
Ну.
Ой, молодець. Ой, який ти. <clears throat> Майже почти.
Работай, брат.
Ну він, чуєш, він майже, ну йому трошки не хватило, я вже майже йому повірив, ні, Мар'ян?
Ну.
Ну, особ... такий паспорт тільки в мене карточка, і то краще.
Ну.
До речі, Мар'ян, десь з тьотею поговори.
<laughs>
Ну, дай пистолет.
Де стой.
Але тако е, дуже агресивно, Мар'ян, як ти любиш.
Тихо.
Ні, дуже агресивно.
Ну, агресивно, так агресивно, да.
Иди пестик. О.
Мар'ян, але спершу стрільни в неї, будь ласка.
Шо?
Дякую.
Э, бабушка! Это пристройка нам нахуй не...
Вон це я розумію, вон це справжній мужчина. <laughs> Забирайте, дівчатко, він, він ваш, я його віддаю.
Забираємо сестрички. Це мужчина тільки мій.
Тільки мій.
Обережно, дівчата.
Обережно, дівчата.
До речі, я думаю, що в перший день всі однакові через те, що це, типу, як пробувати ще щось.
Навчальний день.
Так.
О, давайте тепер послухаємо.
Алло. Так, що кажете? На дорозі там.
А якщо Мар'ян вибіже, подивиться, ні, то такої маю. От твій Мар'ян вибіже, подивиться.
Маріан, Маріан, ну подивись, будь ласка, Маріан.
Да, я готовий.
Мар'ян, вибіжи, подивись, добре.
Ай, курва, пет- курча петельня. Дайте мені пестик.
А ти знаєш, сюди економиш.
Дай, дайте мені пестик.
Добре, давайте я побіжу.
Не, я.
Давайте я подивлюсь. І. Ага, поняв.
Ваган туди, я можу стріляти, чуєте?
Ні, ган, типу, не працює. Він зараз... Зараз.
Вона.
Все?
Вона. Та, ах, вона повільна, я вообще сто метрівку бігаю, блядь, за дві секунди.
Дійсно.
Вообще на easy.
Ну.
А вона не годна пару метрів пробігтись, бідна.
Ну.
Ой, треба їй качатися. От дуже щось повільно.
Бажано стрибок прокачати.
Кевін. Ну, мені здається, що він нормальний. Вусика в нього девственні є. А, то не вусика, то рот. Бля. <laughs> Ну, тип нормальний. Підпис нормальний. Да.
Чекай, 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 чекай.
А ну, перевіряй. Маріан, я знаю, як ти любиш їх перевіряти, давай.
Ладно, все нормально. Думаю, що на неправильний місяць.
Міша, пока.
Січень, лютий.
Коротше, знаєте, що ці бутилки роблять? Та не кидай, не кидай, не кидай, не кидай, нам їх потім потрібно.
Гарно роздуваються.
Що вона робить?
Е, агрить е, тих мобів на ловушку. Типа, прикольна тема. Агрить тих. Еу. Та лиши вже її. Хай спить.
А я мусив, я мусив, розумієш. Треба було.
Добре.
Не я таке, життя таке.
Все, їдь в автобус. Сідай в автобус. Все, хороші хлопці. Ні одного допельгангера не пустили. Але це тільки перша нічка. сто тринадцять баксів.
Так, все, тепер наступні відосики я буду з вами.
Ой, демки це вообще імба. Ну, типа, я і так це не буду вставляти.
Цей мужчина тільки мій.
А це вже я буду вставляти.
Так, де подивимося на новини.
Ні, тут перш треба йти ситуацію розібрати, бо вона точно вже прийшла.
Джої Дінер Барт Нау. А він захворів.
А, чуєш? Ти поняв?
Спали.
Мар'ян, Джонні Дінер це той.
А.
Це той, що доставку везе.
А,
Хіба не той він?
У нього їдальня згоріла, чуєте?
Тепер ясно. М,
Брат, пивасик вам будет оформлен, бери, брат. Брат, братишка, брат, брат за брата, извини.
Брат за брата.
Ні, він, до речі, нормальний, я думаю.
За-
Я по, я по ньому дивлюсь, що вроді. Але підпис якийсь, типу.
Ну, типа, підпис е, він на п'яну голову, певно, придумав. <laughs> Ну, по ньому видно, тип.
Ну.
А ну, проверка.
Скільки він що, п'ять бутилок пива взяв?
Проверка.
Скільки бутилок пива взяв?
п'ять п'ять. Ну, нормально на одно. А ну чекайте, хлопці, я теж свій допінг використаю.
Ну, ні, він нормальний. Якби взяв три бутилки пива, то вже було б підоз... Ну, типа.
Замало.
Я би вже... с- Та, я би вже щось, типа, дивився за ним.
Маріане, Маріан.
Вася, я Дискорд.
Молодець. Але це чш, Маріане.
Ну, покажу.
Нікому.
Ага.
<laughs> Але ще й в дотери кинув. <laughs> Осуждаю. Ой. Маріана, ти там по голубцях? А. Ти там по голубцях? А.
А що сразу я?
Ні, ну я типа завжди на тебе все та й гоню. Ну, їй скільки, чекай.
Два... О, чуєш, Вася, та, вона, вона нафікує, пам'ятаєш, вона казала, що там тридцятої, а зараз вона каже двадцять сьомого ем, вересня.
А, в натурі.
А вона на той рік каже! На той рік, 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 на той рік. Бррр.
Бррр, переграли.
Бач? Вже... А, ні, ні, от вона нормальна, я пам'ятаю це. Ми пам'ятаємо це. Вона просто заплакана.
Хлопці, а я знаєте, яку я тактику пропоную?
Здорово.
Е,
Hello. Ма...
Мар'ян, тебе цьоті чекає.
але тако.
Каже, краще зараз, ніж ніколи.
Чекай, а щось. А ну чекай, ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, не стріляй. Це ж, певно, ще нормально, це байки ще. Вона заплакана.
Хіп.
English teacher, Alice. Сп... тринадцять доларів. А скільки виходить айтемів? Чекай.
Мар...
Мар'ян, цьоці до тону.
Чу... Маріан, чуєш, Фіоляс?
Не поняв.
Ти її не пам'ятаєш?
Mm. Мені здається, що ми, коли її вбили, після неї нічого не було.
Ні, після неї якраз і було, пев...
Ану, Маріан.
було, певно.
Ану, Маріан.
Після неї якраз і було. Вона була жива. Ну, ну я не можу.
В неї інший колір во... В неї інший колір той. Інший колір той.
Кофти.
Худі, та. Худі, та.
М.
Я за це її того разу і крав так само.
Ой, це просто. О!
О, ФСБшник. А він, він, був, він був, пам'ятається.
Ну, але, Мар'ян, як ти тоді перший раз сказав? Менти нам?
<laughs> Не кенти. Райнхолд. Здорово, Райнхолд.
Все. Ну, нормально, ти ще готов. Ну добре, ти нормальний тип.
Мар'ян, це... Мар'ян, тьотя.
Понял.
Ай, ну то що, я його відпускаю, тип нормальний.
Съеби нахуй, сука!
О, о, стійте, стійте, у мене є тактика.
А, то, ти то мусор, блядь, мусорок нахуй.
А ну відійдіть.
Чи мусорок? Єбать, ти зараз хочеш план капкан. Ай, дай мені п'ять вже взяв.
Е, Наскільки ставити? Думаю, пройдеш? Заводи, фіголяс.
Там свічним. Давайте. Чуєш, чуєш, Вася? Буду караулити.
Алло, ти де?
Олю.
Тьоті тої нема, ходи.
Мар'ян.
Опа!
Ага! Він вмер!
А як? <laughs> Це тактика, це типа вообще. Так.
Вася, покажи ти на скрині, покажи ти на скрині, хто ти був. А Джої до їдальня згорі, як ми знаємо.
Ой, блядь.
Та по мені то нахуй. Та по мені то нахуй.
Мар'ян, тьоті.
<laughs> Що вона тут його приходить, Мар'яна, ну? Пок- Розкажи їй, щоб вона.
Мар'ян, їдь на... О.
Та
Нічого собі в тебе голос низький, дівка.
Вже.
типа, блядь.
Та добий.
Добив.
Ні, вона-
Ти теж йди нахуй, сука.
Вона втекла, Мар'ян, добий, Мар'ян, викинь пістолет, Мар'ян, викинь пістолет.
А тепер десь ще- шість сто в тьоцю розбере, я так думаю.
Мар'ян, вона в...
Чекай, бандит, тут бандит, тут бандит, бандит, бандит.
Мар'ян, вона втекла.
Тобто зараз чекає нас.
Мар'ян, нас... до нас зараз прийде той мужик. А. А чо не прийшов?
Ні. Я її
Мар'ян, а тепер ходи зі мною, бо я боюся, що вона мене зараз тут з'їсть. Але ні, її вроді нема.
Та то після зміни її нема вже.
Я вроді йду.
Ви розумієте? А знаєте чому?
А що це за мопед?
Вона просто мене не вивезла. Вона текла.
Ну, я так і поняв, Мар'ян, такого Мілхантера не вивезеш.
Богдан. Бодя.
Добре.
Відключися від інтернету цього.
Це ми виріжемо.
Та це ясно. Та і тут і так е, геймплей.
Та все, йдемо, я зараз по пісті всім надаю, все, йдемо.
Ходіть.
Вірмішелька. Вася, а подивись на оцю прибиральницькі скіль вірмішельки.
М. Ну, типа, я завідую. О, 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 ой, добре, ой, добре.
Алло, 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 алло.
Угу. Я перехопив.
Так, і зараз подивимося, хто у нас доплігангери був. Ну, ми. Нормально, типа, вообще. Йдемо нормально. Human. Допельгангери. Видиш? Е, типа, вон допельгангери, але ти її не добив. Давайте нажимайте. Але мікрофон це кайфовий. Давайте новини прочитаємо, новини прочитати, новини прочитати. Новинів нема. Мар'яна, ну рекламу мені роби нормально, з плакатами своїми. Давай, ти вмієш. Мар'яна, я надію, що ти мені зробиш рекламу офігенно, ні? На сто з десяти. Так.
Ну, ну, і, с- ну мистецтво.
Я люблю... Ого! Хто підпишеться. Ну, мені щось здається, що це було...
Зараз, зараз.
Давай як в тих е, маленьких, типа ті, що для маленьких знімають. Bored. Фіоляса, ти де?
Ну, ну так.
О, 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 о! Що? Конфусит.
Ну все.
О, о, о. Таке ми приветствуємо. Коротше, е, що у мене за емоція? Що у мене за емоція?
Я сканую. You confused.
У нас два confused. Добре. Маріан, можеш це перекласти, будь ласка? Це во.
Що, конфуз? Що прекрасно?
Це.
Чекай, дай я сканую. А що в фігуля?
Будь здорові.
Зараз я переведу це.
Craving human flesh. Маріан. Маріан, а ну проскануй її.
Нове обладнання. Це емоції. Він віс... Деякі не можуть емоції зробити.
Угу.
Так. Мені покаже, що вона. Вона яка? Вона в Craving Hum.
І що це означає?
Перекладає. Жаха людської плоті? Пошла нахуй! Ну що? То поняв. Гарна штукенція, гарна штукенція.
Ну, гарна штукенція.
Мар'ян без пістолету сюди піде. Хлопці, хто вільний? Мар'ян, Мар'ян, не поняв.
О, стійте, хлопці, не вбивайте, не вбивайте, не вбивайте. Дивіться, він нам сердечко виклав.
Дивіться, він нам сердечко виклав.
Ей.
Дякую, брат.
Дякую, брат.
Але, Маріан, але Маріан, пропоную тобі його.
Оформити.
А,
Ти була людиною? Ця яка плакала була людиною?
а ти нащо ти його, нащо ти її вбив, навіть не спитавшись?
Бля!
Це, це був фейковий? Так?
Угу.
Томі. Він трошки раніше, раніше вернувся з роботи.
Він безробітний. Давай попитаємо про дату народження.
Він сказав, він ж сказав, що він. Він без футболки, блядь.
Та що? Чекай. І що він хоче? Він релаксить. Безробітний.
Я пропоную його вбивати, він мені так.
Але в нього є сестра.
А ну чекайте, емоції його, емоції. Відпочиває. Ну, що ви думаєте? Я думаю, що цей тип нормальний просто під. Е... Той.
Ну, нормально.
Пропоную його відпустити.
Ну, давай, брат.
Дякую, що хоч би гроші заплатив. У нас з тими грошима проблема.
То, а, ні, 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 брат, ні, ну, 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 ні, ну, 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 ні, ну ти вже був, ти вже був. І що він скаже? О, ну то ти вже був. Він долбойоб?
А.
Я... Другий раз. Не гра говно.
Він, він вернувся, він вернувся по щось, так? Оу!
Ні, він купив таке саме.
Оу!
Оу! Оу!
Я теж так хочу. А як це так?
Оу! Вообще. Оу, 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 оу.
Я не розумію, то перший був допельгангер чи що?
М, Перший ні. Другий теж ні. Може бути, може.
Він просто два рази вернувся.
Не знаю. Брат, давай. Мі. М. А чо ти його вбив?
А чо ви його вбили?
На ж ти його вбив?
У нас грошей тепер не буде ставати.
Іван.
Ай, ну добре, ща, ща, ща. Ща нафармимось. Фармити треба, фармити, чуєш?
Прибирайте все. Я провірю.
Але. Давай, давай.
Ховард. Так, Ховард у нас механік, а чистий якісь там шавелі.
Емоції, емоції я провір.
Провіряю. Він тарить.
Він в чому?
Він втомився.
Ага.
Йому нудно, а йому йому не нудно, він злий.
Name Jack. Блядь, дебіл. Стріляй.
Чекай, Name Jack. А, Хорвард, Тань. Name Jack і голос до Ховард, так що це нормально. Прибирай, Вась, ти все просто прибирай.
Здорово, здорово.
Здорово. Лисина.
Давно ми його не бачили. Але мені здається, я пам'ятаю, що там зараз буде.
Мені здається, що він підріс.
Ні-ні-ні-ні-ні, він нормальний тип.
Але Мар'ян, пам'ятаєш, що з ним буде?
Так. Так. Деколи носить окуляри, має у формі, шериф. Він живий.
Ні, тип нормальний.
Опа! Начинается, брат родной.
Hey, who are you?
Хто ти?
Back away.
Назад!
Опа.
Тепер ми що ми пропустили одно. Ні, не було, не було, не... Та не вбивай, блядь!
Не вбивай!
Ми сказали, ну ти тупий, ні, все, я не хочу зараз.
Ні, чш, нема. Що ти ти його? Він просто. Він просто хотів, щоб ми йому. Щоб ми його обслужили.
Ми ж сказали не вбивати, ну це капець.
Закривайте, що ви ти його? І візьміть одну бутилку до туалету, будь ласка.
А що тут все червоніє?
Ви туалет закрили? Блядь.
Блядь.
А що ви барикаду головну? Двері закрийте головні. То треба дві барикади, дві барикади, двері і той. Нічого, вже пофіг, що вбив Фіолясу. Таке. Песик, песик взяти, хлопці. І все. І швидко в туалет. Туалет. Хто стрільнув?
Не я.
Чш, хай буде відкрито. Давайте, давайте, херачте, херачте. Ей, жалко, що ми з тим. А що він так швидко то його? Він що, на капкан той надстрапив, чи що?
Правильно.
Ну, коротше, unluck, типу, що ми того типа вбили тут таке. А я не. Як я надіюсь, що після цього продовження буде, будь ласка. Ну ви ж не могли демку зробити короткішу. Ну, будь ласка.
М, Будь ласка. О! Що, в натурі? Добре. Ми, зроб... Ми зробили нормально, шістдесят доларів.
Ми зробили нормально, п'ятдесят доларів.
Добре, це ясно, це я хз.
Добре, це ясно, це це.
То був Дубльгангер.
То був Добльгантер.
Бля, демку таку саму зробили, тільки просто додали емоції. Ну добре, надію, що вам цей ролик сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну, всім гарного дня. І всім па-па!